Усім доброго ранку. Сьогодні двадцять перше липня, п'ятниця на календарі. Нарешті ця омріяна п'ятниця. Хтось буде кричати, знаєте, а ті, у кого субота, неділя, робочі дні, скажуть, ну знаєте, п'ятниця то п'ятниця. Але все ж п'ятниця у нас завжди асоціюється з чимось таким легким, ще зі школи. Нарешті, нарешті ця омріяна п'ятниця. І у світанку саме так і відбувається. Ми будемо робити все, щоб ваш день став прекрасним, позитивним, ну і наповненим на інформацію. Чи не так?
Дійсно, всім доброго ранку. Теми підготовлені, п'ятниця підготовлена. Зараз ми трішечки вас організуємо і відправимо в цей робочий поки що день. А далі буде відпочинок, але це трішечки згодом. Давайте говорити про круті теми.
Розпочинаємо ми із американського дня переваги взяття цуценят саме з притулків, а не зоомагазинів. Насправді це дуже крутий день. Задля того, аби люди розуміли, що справді є можливість не піти придбати в зоомагазині те цуценя, а пам'ятати про те, що в кожному притулку є безліч цуценят, дорослих песиків, інших тварин, які справді потребують любові, підтримки і, звісно, людини, друга, того справжнього друга, яким ви станете для свого улюбленця. Тому що собаки, як ніхто, є справжніми вірними друзями. Ви стільки знаєте різноманітних історій, коли саме собаки рятували людей, чекали вже після смерті на тому самому місці. Дуже багато таких випадків. І це тільки доводить те, що собака – це справді вірний друг, який ніколи не зрадить і ніколи не зробить чогось поганого, буде дарувати вам лише любов і підтримку. Тому давайте приєднаємося до американців. Зараз побільшало ще більше, стало ще більше тварин в притулках через нашу ситуацію в країні, через... Ем, мене дуже тішить, що з територій ем, і затоплених, і інших, де тварини потребували допомоги, їх вивозили по можливості. І ці всі тваринки знаходяться в притулках по всій Україні. Тому е, використайте цю можливість стати для когось справді вірним другом.
Ну і знаєте, дійсно, Саша вже класно сказала про вірність. Всіх нас зраджували, всі знають, що це таке. І якщо ви втомилися від того, краще заведіть собі собаку, вона вас ніколи не зрадить, і це найголовніше. І єдине, що ще хочеться мені додати, знаєте, на тижні мені ем, попалася світлина в соцмережі, е, собачки з притулку і та ж сама собачка, яку взяли в родину. І там просто треба подивитися на ті очі, і все одразу стає зрозумілим. Тому саме цей день, він неймовірно прекрасний. Шкода, що тільки наразі в Америці, але я думаю, дане правило, даний день і дане святкування ми обов'язково заберемо і собі і будемо е, так само його святкувати. А як ми можемо це святкувати? Прямими діями. Мені здається, це просто легко, і це ще плюсик у карму, яка всім нам так сильно необхідна. Наступний день будемо святкувати, будемо танцювати і відриватися. І <clears throat> не тільки в Україні, перепрошую, поїдемо ми з вами і трішечки за кордон. Куди саме? Швеція. А там у нас неймовірний фестиваль водоспадів. Водоспади плюс музика, плюс танці. Що ще потрібно? Релакс, неймовірна атмосфера, компанія. Ну все, мені здається, я перелічив найпотужніші чинники, які дійсно можуть максимально вас розслабити, максимально вас відволікти. І всі ми прекрасно розуміємо, що зараз не кожен може собі дозволити поїхати відсвяткувати, але ми залишимо це трішечки на майбутнє. А так будемо й дізнаватися, що ж це таке за фестиваль, правда?
Звичайно, я взагалі пропоную, якщо у нас немає можливості поїхати до водоспаду у Швеції, обрати будь-який водоспад в Україні, навіть поблизості біля вас, в вашій області, в сусідній області, якщо є така можливість, знову ж таки туди вирушити. Приїдьте туди, вімкніть собі ту саму музику і зробіть собі міні-фестиваль свій самостійно чи своїми друзями, рідними людьми. І чому би ні? Хоча б так трішечки ми дотягнемося до Швеції. Ну, як варіант, знаєш. Але точно нам потрібно дізнатися про нього більше, тому що там справді багато чого цікавого. Знаєте, Швеція – це неймовірна природа. Ну і, звісно, якщо вже мова йде про водоспади і музику, які теж сильні у Швеції, що музика, що водоспади, то м, треба на них споглядати, надихатися і дивитися.
Я думаю, цим ми зараз і займемося. І класно, знаєш, я погоджуюся з тобою. Давайте знайдемо наш особистий водоспад. І в подорожах вихідного дня у нас була не одна локація з ними, і можемо там зробити невеличкий фестиваль. Невеличкий, давайте не будемо все ж таки порушувати тишу і спокій громадян. А зараз все ж таки пропонуємо полетіти в Швецію і про, про, прочути, хотів сказати, відчути, відчути, просякнути ту атмосферу і надихатися створенням власною.
Відчути.
Давайте мандрувати і дізнаватися про фестиваль водоспадів ще більше.
двадцять першого липня проводиться День водоспадів або фестиваль Фейленсдагар в Трольхеттане, Швеція. Фестиваль проводиться щорічно з третьої п'ятниці липня в вихідні, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Один з найстаріших міських фестивалів Швеції з музикою, заходами та конкурсами, широким спектром розваг для всієї родини. Трольхеттан – це водоспад на річці Гета. Він знаходиться в центрі уваги цих заходів. Дні водоспаду в Трольхеттане – найстаріший міський фестиваль в Швеції. Він давно славиться чудовою музикою, веселими заходами, розважальними виступами вуличних артистів і захоплюючими конкурсами. На великій сцені на головній площі ви можете побачити найбільш видатних художників Швеції, які розважають відвідувачів фестивалю.
Що ж, тепер розпочинаємо, як я люблю казати, калейдоскоп видатних постатей України, які справді зробили дуже багато чого для України. І це сьогоднішні наші іменинники. Я розпочну із першої, з жінки. Сьогодні народилася Олена Теліга. Олена Теліга – це видатна українка, поетеса, яка певний час мешкала і за кордоном, але почувши про те, знаєте, це дуже близько зараз до нас, почувши за кордоном про те, що, якою ти мовою розмовляєш, що це за мова якась така другого сорту і так далі, їй настільки це ем, пробрало до глибини душі, що з того часу вона жодного слова не сказала іноземною мовою, розмовляла лише українською. І наскільки, от я вже це говорю, в мене мурахи по тілу, наскільки це взагалі ем, сильно духом, і наскільки це, ця жінка є прикладом для кожного з нас. Пізніше була дуже трагічна доля, і ви це все зараз почуєте насправді, але це, знову ж таки, доказ того, що е, от такі видатні українські постаті – це наша гордість, це ті, на кого ми повинні рівнятися. Вони жертвували своїм життям, вони жертвували всім, що мали, лише через те, що вони настільки любили Україну. І це фантастично. І зараз ми маємо точно таких самих людей, і це дуже тішить, що такі люди є. Тому давайте надихатися, знову ж таки, нашими видатними людьми в нашій черговій рубриці. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шостого року народилася поетка, член ОУН Олена Теліга у дівоцтві Шовгенева. Олена Теліга народилася в Підмосков'ї в інтелігентній напівбілоруській, напівукраїнській родині. У спогадах згадувалося, що народилася вона в Ільїнському, але метрика була втрачена, тому в якому саме населеному пункті з такою назвою це сталося, досі не з'ясовано. Мати Олени була дочкою православного священника, батько Іван Опанасович Шовгенів, відомий інженер-гідротехнік. Коли дівчинці було п'ять років, родина переїхала до Петербурга. Тож до дванадцяти років майбутня поетка виростала практично в російськомовному середовищі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році родина Шовгеневих повернулась до Києва, де Іван Опанасович став директором департаменту водного та шосейного господарства Міністерства шляхів Української Народної Республіки та професором Київського політехнічного університету. Олена навчається в жіночій гімназії Дучинської, де поряд з російською, німецькою та французькою починає вчити українську мову. Зі згортанням приватної освіти після приходу більшовиків Олена потрапляє до звичайної трудової школи, але навчання довелося перервати в липні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Олені з мамою вдається виїхати з України і оселитися в Подєбрадах у Чехословаччині, де на той час її батько вже був ректором Української господарської академії. Іван Шовгенів разом зі старшим сином опинилися в еміграції в Чехословаччині ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, оскільки в радянській Україні йому, відомому професору й урядовцю У Ен Ер, загрожували репресії. Саме в Чехії Олена спочатку отримує матуру, атестат, а потім закінчує історико-філологічне відділення Українського педінституту в Празі. Тут вона з особливим запалом продовжує вивчати українську мову, беручи уроки в бандуриста з Кубані Михайла Теліги, який потім стане її чоловіком і разом з нею піде на розстріл. Саме в Чехії відбувається її становлення як поетки, публіциста, літературознавця і як українки. Про цей процес раптового самоусвідомлення себе як частинки нації Олена Теліга пізніше писала у своїх спогадах. «Я була тоді в товаристві блискучих кавалерів, ми сиділи при столику і пили вино. Невідомо хто і невідомо з якого приводу почав говорити про нашу мову за всіма відомими залізяку на пузяку, собачий язик, мордописня. Всі з того реготали, а я враз почула в собі гострий протест. У мені дуже швидко наростало обурення, я сама не знаю чому. І я не витримала. Ви хами, та собача мова моя мова, мова мого батька і моєї матері. І я вас більше не хочу знати. З того часу я почала, як Ілля Муромець, що тридцять три роки не говорив, говорити лише українською мовою. Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Олена з Михайлом переїжджають до Варшави. Родина бідує. Олена пише вірші й публіцистику. Довелося працювати із музичними номерами у нічних кабаре та манекенницею. Пізніше вдалося влаштуватися вчителькою початкових класів. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Кракові вона знайомиться з археологом і поетом Ольжичем, сином Олександра Олеся, і вступає в організацію українських націоналістів. Працює в культурній референтурі, готує тексти листівок і відозв, які відправляли в Україну. Коли Друга світова дійшла і до Києва, Олена Теліга разом із Уласом Самчуком вирушає до України. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року Олена Теліга опиняється в Києві, де вже розгорнув роботу Олег Ольжич. Він намагався налагодити діяльність Мельниківської української національної ради. Олена Теліга згуртувала навколо себе літераторів, які перебували в місті.
дванадцятого грудня німці арештували редакцію «Українського слова», а літаври заборонили. Світ побачили лише чотири номери літературного додатку. Олена Теліга ще залишалася на свободі, хоча було зрозуміло, що наступна хвиля арештів не за горами. На умовляння друзів виїхати з Києва Теліга відповідала, що вона більше не залишить місто. Її попереджали про можливий арешт у спілці письменників, але дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року вона пішла на Трьохсвятительську, бо на неї чекали там люди, і вона відповідала за них. Разом з нею пішов і Михайло Теліга. Під час арешту він назвався письменником, щоб бути разом з нею. У київському гестапо Олена Теліга перебувала у камері номер тридцять чотири. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року українську письменницю-патріотку разом із чоловіком німці розстріляли в Бабиному Яру. Цікаво, що за життя Олена Теліга так і не спромоглася видати власну збірку. Рукописи віршів поетки німці знищили після її смерті. Збереглися лише деякі копії, які учасники підпілля переслали на еміграцію. Там у тисяча дев'ятсот сорок шостому році побачила світ перша поетична збірка Олени Теліги «Душа на сторожі».
Наступний іменинник Олег Ольжич. І е, дивіться, політичний діяч, політика, становлення, становлення, державність, державність, е, козацтво, козацтво, видатні постаті України, але ні, козацькому роду нема переводу, я думаю, буде якомога краще описувати нашого сьогоднішнього іменинника. Тож давайте дізнаватися про Олега Ольжича набагато більше.
Олег Олександрович Ольжич народився двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сьомого року у Житомирі в родині поета Олександра Олеся. Середню освіту почав здобувати у Пущі Водиці під Києвом, але закінчити середнє навчання довелося лише в Празі. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року він разом із матір'ю виїздить з України у Берлін, де третього січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року нарешті зустрівся з батьком, який у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був змушений поспіхом емігрувати до Австрії. Закінчив Карлів університет, філософський факультет у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Став відомим вченим-археологом, брав участь у кількох археологічних розкопках на Балканах, був запрошений читати лекції з археології у Гарвардський університет, де тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заснував Український науковий інститут, але йому судилася інша доля. В кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років редагував часопис «Самостійна думка», перетворивши його на орган ПУН. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках брав активну участь у діяльності короткочасного державного утворення Карпатської України в її збройній боротьбі проти угорських окупантів. Був заарештований солдатами угорської армії і провів три дні у Тячівській в'язниці. Після листа угорських вчених на захист вченого уряд Угорщини розпорядився випустити Олега Кандибу та Уласа Самчука. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років очолював революційний трибунал ОУН, член проводу українських націоналістів. На початку радянсько-німецької війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років переїхав до Києва разом з Буковинським куренем. Взяв участь у формуванні місцевої адміністрації та поліції. В тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках жив у Києві, налагоджував підпільну мережу ОУН в Україні. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року став одним з організаторів політично-громадського центру Української національної ради у Києві. З початком гітлерівських репресій проти українських націоналістів Ольжич переїздить до Львова. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року Почаївська конференція ОУН обрала Олега заступником голови ПУН та головою проводу на українських землях. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого після арешту Андрія Мельника перебрав посаду голови ПУН ОУН. другого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року у віддалому селі Яблінка Вижня біля Турки на Бойківщині одружився з дочкою літературознавця Білецького Катериною Калиною, та їх шлюб був недовгим. Вже після його смерті народився син Олег. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року заарештований гестапо у Львові. Був ув'язнений у Целенбау, окремому блоці для особливо важливих в'язнів на території концентраційного табору Заксенгаузен. Загинув під час чергового допиту в ніч з дев'ятого на десяте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, закатований гестапівською трійкою.
Міжнародний день нездорової їжі. Як же ми не говоримо про здоровий спосіб життя? А ось так. Згадаємо ми про нездорову їжу, тому що е, вона супроводжує кожного з нас. Ну добре, зараз є люди, які переходять все-таки повністю на здорове харчування, але я впевнена, що їм іноді теж хочеться е, трішечки, так сказати, підсолити так, своє здорове життя і все-таки з'їсти щось таке некорисне. Е, нездорова їжа – це те, що в великих кількостях, звісно, шкодить нашому організму, але якщо іноді десь ми собі там дозволимо, то, я думаю, нічого критичного не станеться. Але все ж таки це потрібно завжди обговорювати з лікарями, тому що в кожного різний організм, в кожного різне сприйняття нездорової їжі, комусь взагалі не можна її вживати, потрібно притримуватися дієти і так далі. Е- Тому будьте з цим обережні, але не забувайте тішити свій організм. Це так від мене, я не лікар, це не лікарська думка, це суто моя думка.
І щоб зробити нашу передачу трішки контрастною, у нас на черзі сніданки. Якщо ми тільки що говорили про некорисну їжу, пропонуємо вам неймовірно корисний сніданок. Сьогодні буде салат, незвичайно, а просто наповнений вітамінами, тому ми зараз ті шальки терезів дійсно порівняємо. Давайте запишемо крутий, дійсно смачний рецепт. Це я вам говорю, це я вам гарантую.
Сьогодні в меню швидкий, корисний і дієтичний салат, тож час записувати рецепт. Нарізаємо один огірок та один перець, дрібно нарізаємо одну цибулину та кінзу. Далі дрібно нарізаємо один зубчик часнику і наостанок додаємо головних зірок нашого сніданку – двісті п'ятдесят грамів квасолі і нуту. Припорошуємо все чорним меленим перцем та сіллю. Заправляємо однією столовою ложкою оливкової олії та соком лимону. Ось і все, наш сніданок готовий. Смачного!
Що ж, так як сьогодні п'ятниця, ми вирушаємо у подорож вихідного дня. Сьогодні в нас місто Чортків. Хтось скаже, що е, він не поїде туди, тому що одна назва його навіть лякає. Хтось скаже, ух ти, мені так цікаво, я хочу навпаки подивитися е, на Чортків і побачити, чи справді там щось таке є містичне і так далі, потойбічне. А місцеві жителі скажуть, що ви прицепилися, у нас прекрасне, фантастичне місто, е, і ми хотіли його навіть іноді перейменувати, там були якісь, я читала, різноманітні рухи типу повстання, але е, так є, як має бути. Це Чортків, він фантастичний і справді красивий. Що ти чув про Чортків? Чи хочеш ти там побувати, побачити щось таке потойбічне? Чи ти все-таки вважаєш, що не треба чіплятися за такі, знаєш, моменти?
Вона навпаки притягує дані назви, я скажу навіть більше. Чи вірю я в таке, саме що назва притягує, не зовсім вірю, але, знаєш, поєднання, до речі, Тернопільська область, хто не знав, поєднання цих замків і от тої містичності, я думаю, це дійсно круто. Ви можете просто, якщо ви дійсно боїтеся, ви можете поєднати ці екскурсії зранку чи вдень, а вночі не йти. Ніхто ж вас не запрошує. Хоча е, все більше я чую про нічні екскурсії не тільки там, але й по всій Україні.
Це дуже популярно, насправді.
Це неймовірно так популярні зараз екскурсії, туристичні шляхи. І чи нама-, чи наважитеся ви відвідати саме нічну екскурсію, ось це я не знаю. Але я думаю, стовідсотково знайдеться поціновувачі, які дійсно спробують і нічні екскурсії. Це неймовірно красиво. Це оці величні споруди, оці величні замки, містичні замки, які дійсно просочені історією, е- проходячи повз, не знаю, я там не був, але я вже можу собі уявити, коли від стін буде лунати ота історія і дійсно надихати кожного з нас.
І пропоную вже трішечки зараз прислухатися до тієї історії замків, знаєте, тієї містичності, і десь там між рядків побачити те, що вас зацікавить, або ж навпаки, просто ось так прямо на блюдечку е, нарешті зрозуміти, так я хочу туди вирішити. Тому дивимося чергову нашу подорож Чортків, це надзвичайно красиво.
Назва міста іноді насторожує тих, хто вперше її чує. Не менше лякає вона і мешканців Чорткова, які навіть намагалися підняти питання про перейменування його на більш приємну назву – Богородичне. А дарма, нічого диявольського у назві цього подільського містечка немає. Вважається, що вона походить від одного з перших власників Єжи Чартковського, який у тисяча п'ятсот двадцять другому році збудував тут перший дерев'яний замок. Хоча і це лише здогадки. Ще у тисяча чотириста двадцять сьомому поселення згадується як Чартковіце, що було власністю Прадонтича і належало до Теребовлянського повіту. Тож розпочнемо з Чортківського замку сімнадцятого століття, або, як його вдало назвали відвідувачі, Український Пентагон. Цікавий не лише своєю неординарною формою п'ятикутника, а й незвичним розташуванням під Вигнанською горою. Пофотографуватися на фоні романтичних руїн замкових стін, побродити підземеллям, поспостерігати за розкопками на замковому подвір'ї, перейнятися пануючою тут атмосферою давнини. Ось чому варто сюди їхати. Успенська церква є найстаршою у місті, зразок Подільської школи народної дерев'яної архітектури. Як свідчить запис у братській книзі, храм цей від закладення міста цього. Церква, як і дзвіниця, є пам'ятником архітектури національного значення. Вознесенська церква є пам'яткою архітектури національного значення, споруджена у тисяча шістсот тридцятому році чортківськими народними майстрами без жодного цвяха. Доктор мистецтвознавства Логвин у своїй праці «По Україні стародавні мистецькі пам'ятки» називає Вознесенську церкву одним з найзначніших здобутків народної архітектури України і, описуючи детально храм, порівнює його з богатирем у кольчузі та молодими зброєносцями, а широке опасання із розвіяними полями свити. Костел святого Станіслава – своєрідна візитівка Чорткова, розташована у самому центрі міста, і від неї розходяться дороги. Історія костелу та монастиря отців-домініканців починає свій відлік з тисяча шістсот десятого року, з часу, відколи власник міста Станіслав Гольський запросив у Чортків монахів для фундації у місті Римо-католицької парафії та монастиря. У Чорткові був збудований костел, навколо постав монастир. Оточений високим муром з оборонними вежами, він служив сховком для місцевих жителів під час татарських нападів. У підземеллях костелу, вхід до яких замуровано, знаходяться з давніх часів гробниці знатної шляхти, серед якої спочиває фундатор і заступник костьолу каштелян Станіслав Гольський. Єврейська культура відіграла чималу роль у становленні Чорткова таким, яким можемо його спостерігати зараз. Прибувши до Чорткова ще у шістнадцятому столітті задля торгівлі, єврейська громада у першій половині двадцятого століття була настільки чисельною, що становила третину населення у місті.
Досі збереглося приміщення синагоги головної, збудованої ще у тисяча шістсот вісімдесятому році. Згідно з переказами, цей храм був розмальований фресками, деякі з них можна побачити на стінах донедавна. На початку двадцятого століття за проєктом відомого архітектора Ганса Гельдкрамера було споруджено синагогу нову. Її зведено в стилі орієнталізму та багато декоровано ліпниною. Годинникова вежа вражає своєю атиповою для західного регіону країни архітектурою у стилі фахверк. Годинник вистукує ритм Чорткова ще з позаминулого століття. Щодня годинникар підтягує важкі гирі годинникового механізму, налаштовуючи точний час. За твердженням місцевих краєзнавців, годинниковий механізм був виготовлений у Швейцарії відомою фірмою «Аоста» за проєктом інженера Франкеля Готенштафтена і був виписаний бургомістром Носом із Берна. Монастир сестер ордену Милосердя. Костел, як і двоповерхова будівля монастиря, збудовані у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році на кошти Єроніма Садовського, останнього власника Чорткова, котрий все своє майно передав сиротам, що ними опікувалися. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут знаходився діючий жіночий монастир. По приході у Чортків радянської армії та встановлення комуністичної влади підвали монастиря деякий час використовувалися як камери тимчасового утримання. Зараз у підвалах єпархіального управління відкрито музейну експозицію «Кальварія». Перед церквою зведено мистецький ансамбль із фігурою Ісуса Христа у центрі. Надовкіл будівлі розміщено різьблену в камені хресну дорогу. На подвір'ї біля церкви ростуть поодинокі екземпляри колишнього ялиново-соснового парку. Сосни посаджені ще у рік закладення монастиря. Монастирські сосни – ботанічні пам'ятки природи місцевого значення.
Якщо ми вже за містику заговорили, трішечки споріднену тему пропоную розпочати прямо зараз. Гороскопи на черзі, на черзі будемо дізнаватися наші астрономічні прогнози. Бачите, як все логічно, як все просто. Тільки що були на екскурсії, тільки що мандрували, а тепер будемо ще й більш проінформовані, але тепер з силою зірок. Давайте кожен з нас уважненько сяде, послухає і буде готовий на цей прийдешній, я хочу наголосити, чудовий день.
Овен. Овни можуть втратити близьку людину через свій егоїзм. Навчіться думати не тільки про себе, щоб не залишитися на самоті. Телець. У вас можуть виникнути складнощі на роботі. Не підливайте масло у вогонь своїм поганим настроєм, інакше ризикуєте залишитися без роботи. Близнюки. Сьогодні у вас не буде часу на роздуми. Всі рішення потрібно приймати дуже оперативно. Рак. Вам вдасться сьогодні зробити все задумане ще в першій половині дня, а ось другу можете присвятити відпочинку. Лев.
Вам потрібно налаштуватися на позитив, і тільки тоді ви зможете домогтися бажаного. Діва, вам потрібно поставити перед собою нову мету, при цьому підняти планку. Домагаючись її, ви зможете багато чого отримати. Терези, для вас настав сприятливий період у робочому плані. Ви можете реалізувати крутий проект, який принесе вам гарний прибуток. Скорпіон, вам потрібно бути в курсі всього, що відбувається навколо. Тільки так ви зможете якось вплинути на ситуацію. Стрілець, на сьогодні у вас занадто багато справ. Складіть план, щоб не впустити нічого важливого. Козиріг. Настав період, коли козирогам потрібно побути наодинці з собою, тому зараз не найвдаліший час для знайомств. Водолій. Сьогодні ви будете працювати на знос і прагнути отримати результат як ніколи раніше. Це позитивно позначиться на вашій роботі, а ось зі здоров'ям потрібно бути обережнішим. Риби. Сьогодні краще зайнятися справами, які приносять вам не тільки користь, але й задоволення. Ну що ж, ось і добіг тиждень світанку до свого логічного завершення. Ми вже хочемо побажати вам гарної суботи, гарної неділі, позитивної, спокійної, позитивних, спокійних, так, разом. Нехай вони пройдуть легко, наберіться сили, наберіться позитивних емоцій і вирушайте обов'язково в подорожі, якщо у вас є така можливість. Ми будемо чекати на вас в понеділок, тут же, правда? Але з новою інформацією.
Е, нова інформація, це якось тихенько сказано. Там буде така інформація, просто буде цікаво. Ну, це такий малесенький спойлер, буде цікаво, буде про що поговорити, буде чим надихатися. Буде світанок, буде ранок, буде сьома година ранку, будуть ваші екрани, гаджети, телевізори, неважливо. Дивіться нас, ми будемо скучати, побачимося зовсім скоро.